Всім доброго дня! Сьогодні сонячний гарний день. Я хотів би всім велолюбителям розказати, що є така можливість встановлювати зірочки із радянських велосипедів «Старт», «Шанс» і їм подібних на колеса, ті, що зараз використовуються на китайських велосипедах. Ось подивіться, я установив ось зірочку із такого велосипеда. Ось. Дивіться, воно прокручується, ось воно, бачите, прокручується ця зірочка, на ній можна їздити, оце встановлювати на велосипед і вже їздити. А також в обратному порядку китайську зірочку, дивіться, для скоросних велосипедів я встановив на колесо від радянського спортивного велосипеда. Подивіться. Виявилося, що там різьба співпадає. Я зразу не зметикував, хотів розбирати його повністю. Там, мабуть, розібрав, але я змазав шарики, я не за то його розібрав, змазав шарики, поміняв масло туди. А тоді вже побачив, що можна було спробувати різьбу викрутити. У мене там сйомник був. Я його викрутив і спробував його переставити. Виявилося, що воно таки, бачите, ось, працює. Так що я можу тепер 28-дюймове колесо поставити на свій велосипед «Україна», і фактично ми зробили з нього спортивний велосипед швидкісний. Одне тільки, що потрібно ще передню зірочку переставити. Це у мене два різних по розміру колеса. Це 26 дюймів, а це 28 дюймів. І фактично, бачите, я хотів зробити одне колесо, а виявилося, що <laughs> зробив два колеса. Чим добра ця заміна? Тим, що вже до радянських велосипедів скоро ці зірочки, їх вже фактично не буде. А тут можна навіть втулки буде устанавлювати із радянських, якщо вони залишилися десь в запасах, якщо навіть не колесо, а саму втулку. Можна буде туди надівати оці ось зірочки і їздити. Всім дякую за перегляд. Користуйтеся нашими порадами. Заходьте на наш канал. Поставте обов'язково вподобайки, якщо вам знадобилося це відео. На все добре.